Мої вітання, друзі, знову кажу вам привіт. Сьогодні у нас на каналі знову я, doctorjuta, і продовжуємо, продовжуємо грати XCOM. Е, я дозволив собі пограти трішки за відео, тому що там була чергова нудна е, місія, виліт на тарілку. Це була велика тарілка, але в принципі в нас з нею не було проблем, окрім того, що Кузя і Маркос потрапили в лазарет на три-чотири дні відповідно. Е, і починаємо запис, тому що в нас результати тесту на е, псі, пси, псі, псі-здатність. Ось так назвемо її. Як бачимо, в нас є нарешті, нарешті вдача посміхнулася й нам, і в нас і Логан, і Няшка має, має дар. І Андрій нуль нуль сім не має. Ну, це, до речі, це не страшно. Так. Так само я захопив Ефріала на місії. Взагалі, тобто у мене по плані захоплення була дуже вдала місія. Я захопив одного Ефріала і двох мутонів-гвардійців. Тобто, відповідно, з них я набрав собі ніштяків. Ось так. Ну і там, відповідно, було куча всяких е, теж е, запчастин від цієї тарілки ми умикнули. Щоправда, у нас не так вже багато грошей, щоб цим розкошувати. Але, в принципі, нам наразі нічого такого не потрібно. Ну і зараз у нас от триває дослідження, е, допит Еферіала. Так, отож кажете, що в псі-лабораторії завершили дослідження. Можна, в принципі, попробувати ще когось прогнати через псі-лабораторію. Наприклад, Дімона. Цікаво, як це так він досі не був на, на тестах. Флорес. І, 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 і. Дивіться, майже всі вже були. Ну, Дріфтермена давайте. Так само проженемо. І що ж у нас виходить? У нас виходить, що в нас є няшка, яка має псі, псі-способності. До речі, вона має і нормальне екіпірування. І вона в нас підтримка. Пам-пам-пам. А які в неї... М- Ага, ось. А, тобто вона, в принципі, ого, вона полковник вже навіть. Нічого собі, нічого собі. От, напевно, ми її будемо брати зараз на місії. Тому що Логан... Логан у нас важка піхота. Ну, важкої піхоти у нас вже багато є. І ось, до речі, на, мі-, на місії Ріфл прокачав собі е, псі способності, псі можливості до спеціаліста. Він же спеціаліст, йому лишилось ще один рівень взяти і начепити на нього е, мега круту псіонічну броню, яка додасть йому ще бафів, і тоді ми вже можемо летіти на завершальну місію. А тепер давайте. О, дякую, я щойно це зробив. До речі, так, якийсь такий цікавий баг. Цікаво, воно не обнулило моє попереднє. Ні, все окей, всі є.
І можна знову ж таки промотати, не так вже багато часу лишилося до кінця місяця. Так.
Мы получили сразу несколько вызовов.
Чергова нудна місія.
Места, где появились пришельцы, отмечены на глобусе.
Я дуже, до речі, стишив звук, не знаю, чи це чимось поможе. Але мене він трошки цей звук напряг уже. Тут двісті баксів дають. Інженери і вчені. Ну, нам ні, ні вчені, ні інженери вже, в принципі, не потрібні, хіба летіти заради двісті баксів. Так, але в нас, по-моєму, там купу народу в лазареті. Якщо не купу, то принаймні двоє. Давайте подивимося, хто там у нас є. Да, в нас бачу, що вже підігнали нам снайпера одного ще. Так, е, няшка сто відсотків летить. Мік летить, напевно, Подон, Ріфл. Так, капітан Львів е, є в нас. А якщо ми заберемо снайпера і подивимося, кого ми ще можемо взяти. Снайпер. Давайте візьмемо Логана, швидше за все. І, в принципі, подивимося, чи є в нас... О, у нас... Блін, у нас купа всяких ніштяків є. Наприклад, броня Архангела. Чого ніхто її не використовує?
Свободный полет — это восхитительно. Главное, следите за уровнем энергии.
До речі, та, треба комусь ще дати броню Архангела, але треба подумати добре кому.
Для дальних путешествий.
Окей, я поняв, кльовий, кльовий. Приземляйся. Е, і е, замість кулемета важкий плазмер. А є в нас... О, і в нас є бластерна установка. До речі, комусь вона, по-моєму, мала йти іншому, але е, піде Логану. І що, дамо йому ціль. Так? Я правильно зроблю? Думаю, що правильно. Можна дугомет дати, звичайно, тому що у нас, по-моєму... А ні, у нас в місяць слів є дугомет. Хоча навіщо нам вже дугомет? Ну що ж, давайте полетимо. Подивимося, чим нас там, нас там а, здивують. О, знову цей прикольний глюк. Полетіли через... Телепортувалися ми на полюсах.
Готовимся к высадке что...
Так, і починаємо цю операцію.
Австралия отправила уже несколько запросов о помощи, значит, летим туда.
Бідна Австралія. Як мені тебе шкода, Австралія. На жаль, єдине, чим ми можемо тобі допомогти, це оце зараз прилетіти і перебити половину е, мирного населення. Тому що щось таке буде, ми завжди злітаємо на місії і рятуємо тільки половину. І причому у нас чомусь ніхто не ображається, ніби все окей. Так буває завжди, ну що ти зробиш.
Центр. Рейнджер подходит к точке назначения.
Ту.
Штурм один просит разрешения на высадку.
Ох.
Вас понял, рейнджер.
Я знаю цю карту.
Штурм один, начинайте атаку противника. Не подставляйтесь.
І вона мені дуже не подобається. Дивіться, вангую. Отут будуть мутони. І тут десь будуть е- літуни оці покращені, покращеної моделі. Давайте перевіримо. Ні, нема там мутонів. Дуже дивно.
Так, Ріфл вміє робити псі-паніку. Це добре. Є. А ні, не мутони, та диви. Цього разу у нас кібердиск. Лети, лети до нас, пташечко. Ми тебе радо зустрінемо. Куди полетів, альо? Щось дуже надто сильно розігнався, хлопче. Так, і в нас є ріфл, який, в принципі, має роботів розкушувати. Отак. Приблизно він має робити з роботами. <laughs> Красиво. Початок подобається мені дуже. Так, це в нас Мік. Це в нас Мік. Сподіваюсь, ти цим таким... Тільки я хотів сказати, що сподіваюся, ти цим проходом нікого не загриш, а ти когось загрив. Ну окей. У нас ще є три хлопці тут. Так, з цієї позиції тебе буде бачити наш маленький товариш, там такий от він літає десь собі, але я думаю, що нічого страшного він тобі не зробить. Правда? А натомість ти ще когось побачиш. Ти побачиш оцього... Да. Да, сумно. Поки що сумно. Падон. Давай, падон, кинь нам цю димову гранату сюди, а то у нас якесь таке непорозуміння виходить. І... Отак. Отак буде нормально. А тепер, до речі, збільшиться твоя точність тридцять чотири. Ну, давай, нам пізно, все одно пропускати хід не будемо. Ой, тим паче, що ми попадаємо. Що взагалі айс. Так. Так, тільки через цей дим я не бачу, куди йти. Може обійти його? Що, до речі, є мудрою ідеєю, по-моєму. У, і в тебе є ця прекрасна річ, яку ми теж тобі будемо прокачувати. Давай, скажи все, що ти про неї думаєш. Шкода, що вона тільки п'ять забирає. Ну, але цим, це, це компенсується тим, що вона практично завжди стріляє точно. Вау. Ага, це режим польоту. І що не будемо ми тут літати, це у нас Логан. Логан, підбіжимо сюди. Так, кльово, ти бачиш цього чувака. п'ятдесят два. О, в тебе теж є. Прекрасно. Всі псіоніки будуть всі прокачувати цю можливість. Це чудово. Зараз буду стріляти по міку, швидше за все. А ну, поглянемо, куди цей малюк буде стріляти. Так, цей е, не знаю, що робити, цей полетів кудись собі. Взагалі кудись полетів, йому все одно. Так, тут в нас ще одні літуни. Літуни це не страшно.
Так, що цей робить, незрозуміло. А, він робить свій баф дуже дебільний і завжди телепортується туди, куди не потрібно. Переважно. Хоча на цей раз він взагалі не зрозуміло, куди телепортнувся. Так, падон, давай ти будеш виходити з свого прикриття, а то ти тут взагалі нікого не бачиш. В принципі, так. Тільки от виходити. Це дуже голосно було сказано, не зрозуміло, куди виходити, так, щоб, щоб якийсь захист мати. А, а сюди, якщо ти станеш, кого ти будеш бачити? Ох, стільки ти там народу бачиш. Малюк, поки що лишимо його в спокої. шістдесят. вісімдесят. Давай по тому, що шістдесят, ми постріляємо. Хоча в нього перевага висоти, але я бачу, це йому не сильно допомагає, його перевага висоти, так ріфла хтось обходить. Давай цього ми зараз нашими психвилями будемо вбивати. Так, Мік. Мік взагалі має прекрасну позицію. п'ятдесят два. Е, хто грає XCOM, до речі, якщо у вас виникає запитання, чому інколи в снайпера, при, наприклад, отакій от ситуації, е, такий низький відсоток попадання, так от знаєте, в XCOM е, снайпера чим ближче ціль, тим менше в нього рівень попадання. Тобто снайперу навпаки потрібно стріляти по, чим даль, по дальніх цілях, тому що в нього по дальніх... <gasps> Не те нажав. Холера. В нього по дальніх цілях е, добре попадання. Так, я мав взагалі стріляти по он тому. Давайте використаємо постріл в голову. Попади, будь ласка. Дякую. Так, місіс Лів теж когось бачить. Це цього ж малюка. Попробуєш бити його? Ще й голографічну мітку поставили його. Йому. Ем, що в тебе є? Ні, давайте няшко його вб'ємо. Ще й підло оббіжимо. Ще може зараз когось загримо, ні? Ні, ми нікого не заграли. Прекрасно. вісімдесят один. Па-па. Так, а тепер Логан нікого не бачить, але ми просто підбіжимо трошки вперед. І одразу не поняв. І знову нікого не бачимо. Ну, тоді Overwatch. Малюк, давай вже по кому... А, тут ще ж один це є. По кому стріляємо? По Логану, по-моєму, чи хто це? Ні, це не Логан. Падон, кого бачимо? Ну давай винось цього малюка. Мимо. Не виніс. Так, що Ріфл нам скаже? Ріфл нам побіжить сюди агрити на себе чуваків.
Так. Що це у нас? А давай. Мік вдвох бачить малюка і цього. А, цей під вогнем. Ну, б'ємо малюка. А того ми лишимо на тренування псіонікам. Тільки головне, щоб псіоніки його бачили. Так. Місіс Львів є, до речі, треба не забувати, в неї є оглушення. Так. Няшка. Іде сюди. І агрить на себе. Оу, мутонів гвардійців. То не є айс. То взагалі дуже погано, в принципі. М-м-м-м-м. А що ти так скажеш? А давай.
Относиться к мамочке.
Хоча вона в дуже небезпечній зараз ситуації. Скажемо відверто. І було б добре, якби снайпер трохи туди постріляв. Логан. А зроби нам таку річ. Не долітаєш туди, та? Та біс з ним, стріляємо сюди. Чуть-чуть, чуть-чуть. Блін. Таке враження, що він... Ну. Чому не стріляємо? Е, дуже дивно. До речі, тут два. До речі, чувак, комусь хоча б попаде, ні? Щось воно таким живе своїм життям, ця вся штука. Ні, не хоче стріляти, точно? Ще раз, чому ти не хочеш стріляти? М-м. А отак? А отак працює. Хоча я б волів, щоб воно краще попав, постріляв би по мутонах. Так, давайте, не тяніть резину. Що далі?
М-м- Прикольні глюки гри. Щось десь відбувається. Е- У мене було це, коли я грав. Не записував на відео, то в мене був глюк, коли я пробігся повз ен пі сі, ну тобто повз ворожого ен пі сі. В тому випадку це був крисоліт, і він чомусь на мене не заарився. Тобто я пробіг всю карту, все зачистив, вже захопив фріала, мутонів, і ну, гра не закінчена. Починаю шукати, де ж дівся ще один unit, а він аж з самого початку гри, по суті, на вході в тарілку. Ну, як я його не помітив, я не уявляю. Так, друже, в чому справа? Дякую. Ой-ой-ой-ой, який поганий початок. Не попади, будь ласка. Дякую. Що ж ви так довго думаєте, а? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ще одне попадання і няшці капець. Так, няшка в нас в критичній ситуації. Її треба звідти витягувати. Три хода, по-моєму, є, та? Нам добре, що не вбили. Падон. Ти біжиш до сюди. Так, ріфл. Коли ви там врешті-решт уйметеся? Давай цього винось. Блін, а чому Мік нікого не бачить? Так, так, так. Так, Мік, давай нам свою броню привида і біжимо оно сюди.
Растворяюсь.
Так, місіс Львів. Блін, я вже забув, яка між ними різниця. Ага.
Ага. А тут шість. А тут дев'яносто. О, чотири. Так, але толку з того, коли вона не може сюди попасти, я бачу. Так, наскільки я бачу. А давай отак. Бабах! І всім дав, всім дав антибаф хороший. Так. Так, так, так. Літати тут буде дуже нерозумно. Звичайно, є хтось ще? Більше нікого немає. А давай постоїмо на Overwatch. Я підбігати так не хочу, що капець. Там нема де ховатися нормально. Так, цей ще живий. Скільки можна?
Отступаю!
Куди біжите? Куди зібралися? Так, поки що падон нічого не робить. Мені потрібен снайпер. Є снайпер. М, давай, рішай цього. Є. І подвійний вистріл має бути. Правильно. Цього теж можемо рішати. Так. І десь ще один є. А ось і він. Не цей. Оцей. Молодець. Так. Падон.
И снова в бой!
Так, Ріфл, чому ти не бачиш е- товариша? Оцього? А давай цей, давай паніку йому кинемо. Ще бафи йому понизимо. І у нас лишився Логан.
Я в порядке!
Е, по кому ти стріляєш? Козел. На тобі. А, да, паніка це я згадав, да, це, це не, не, не наймудріше, що можна було робити в цій ситуації. Фу, ну якось, по-моєму, вигребли, правда? Фу, нарешті, та це кінець, бо я вже, не знаю, переживав за міс Львів. Прекрасна, прекрасна заставочка, дуже ми всі любимо цю заставочку дивитися.
Ще раз пролетимо через полюс. І давайте подивимося, що у нас є в результаті. Підозрюю, мій Львів заляже так надовго, на дев'ять днів. Да. І Ріфлмайстер Псіонік у нас. Звичайно, що візьмемо контроль над, над розумом. А що, більше ніхто не взяв ніякої бафу на псіоніку? Ні? Жаль, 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 жаль. Окей. Що ще захопили там? Небагато. Паніка.
До связи, командир.
Возросла паніка у нас. Що там допит Еферіала? Я би вже, до речі, повідомлення з цього раз, з цієї ради прослухав. Так, що допит Еферіала нам сказав? Ясно, всі технології пришвидшено, це нам, по суті, нафіг не потрібно вже. Ну і ось, пристрій Еферіала.
Я отлично понимаю, это новое устройство чужих может быть опасно.
Чужих. Що нам сказало нове устройство чужих? Камера Голопа. Та, її треба буде будувати. А, ось і псі броню ми можемо досліджувати вже. Це, до речі, по-моєму, буде останній проект, який, в принципі, ми можемо дослідити. Так.
Надо немедленно начать строительство специального защитного помещения.
Побудови.
Мы с таким трудом получили этот предмет. Следует сделать все возможное, чтобы сберечь его.
Якого? Не зрозумів, про що ти, мій друже. Так, ну ось вона є в нас. Скільки буде будуватися? чотирнадцять днів. Давай. До речі, спутниковий комплекс буде скоро готовий так само. Якийсь громобій ми ще будуємо. Навіщо нам цей громобій? Поки що ми не розуміємо. Так, псі броня один день, повідомлення зради вісім вісім дев'ять дев'ять чотирнадцять. Ну, прекрасно, прекрасно. Я думаю, що на цьому ми сьогоднішню серію завершимо, щоб не робити її вже надто довгою. Я, до речі, думаю, що е, так само в подальшому практикуватиму, тобто я кілька таких от вилітів буду пропускати до того моменту, поки я не зустріну щось цікаве, а зніматиму найцікавіше, тому що це вже знімати енний, енну серію, енний виліт, ну вже не дуже цікаво. Я сам розумію це, тому що сам дивився Елпіпо, XCOM. А наразі ж я вам кажу, бувайте, з вами був doctorjuta, це був XCOM, і до зустрічі на нашому каналі. Па-па!